Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Сьогодні миколаївські комунальники продовжують працювати на місцях обстрілів. За інформацією міської ради, пошкоджених об'єктів дуже багато – понад сотні. Тому й обсяг роботи величезний. Усі комунальні служби відпрацьовують за своїми напрямами. Зашивають вікна О С Б плитами, очищають територію від уламків і сміття, прибирають повалені дерева, встановлюють нові дорожні знаки. Миколаївський міський центр підтримки В П О і ветеранів АТО планують перейменувати на Миколаївський міський центр підтримки ветеранів війни. Таке рішення днями підтримала гуманітарна комісія міської ради. Заклад сфокусується саме на підтримці воїнів. Більше про реорганізацію розкаже моя колега Катерина Рупташ.
Миколаївський міський центр підтримки внутрішньо переміщених осіб і ветеранів АТО планують перейменувати на Миколаївський міський центр підтримки ветеранів війни. Про це повідомив директор закладу Віктор Мойсєєв, а також зазначив, що відтепер центр надаватиме допомогу лише ветеранам війни та їх родинам. А відтак питаннями тимчасово переміщених осіб займатиметься Департамент праці та соціального захисту населення міської ради.
На даний час міняє, змінює назву, ми, виходячи з аналізу, переформатовуємо трошки, не просячи додаткових коштів чи посад, переформатовуємо роботу і прибираємо відділ професійної переорієнтації. Остається у нас в соціальній адаптації один фахівець, який буде займатися цим напрямком. За рахунок цих посад, які звільняються, ми додаємо фізреабілітолога, психолога і юриста. Це те, що на даний час більш потребує більшої уваги.
За словами Віктора Мойсєєва, органи соціального захисту і раніше займалися підтримкою В П О, тож суттєвих змін ця категорія населення не відчує. Натомість така реорганізація дозволить закладу направляти усі сили на допомогу та реабілітацію учасників бойових дій. До цієї важливої справи долучились і представники Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста, які вже давно співпрацюють із центром.
Об'єднуючи саме наші сили, наші ресурси, ми можемо, скажімо так, водночас працювати по різним напрямам. І дуже багато звертаються сімей військовополонених, там, де є діти, там, де є жінки, батьки, сім'ї безвісті зниклих. І тут уже такі інтервенції, які потребують більш прицільного втручання. І саме спеціалісти центру нам дуже в цьому допомагають.
У міському центрі підтримки ветеранів війни військові можуть отримати юридичні послуги, а також пройти психологічну та фізичну реабілітацію. За допомогою до психолога можуть звернутися і родини військовослужбовців, полонених та зниклих безвісти.
В нашому центрі Окрім індивідуальних консультувань, зараз вже запущені на постійній основі групи психологічної підтримки для сімей військовополонених та безвісті зниклих, які збираються кожної суботи, і вони десь чотири години вони проводять в різних, тобто ми працюємо психологи і фізичні реабілітологи в різних напрямках. Наша основна мета – це знизити рівень стресу, який відчувають ці родини, це зробити так, щоб вони отримали психологічну підтримку.
Директор закладу Віктор Мойсеєв розповідає, рішення про перейменування не змінює напрям роботи центру, а лише фокусує увагу на допомозі тим, хто найбільше зараз цього потребує. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
Під час російської ракетної атаки по Миколаєву в ніч на двадцять сьоме квітня вчергове зазнало пошкоджень приміщення обласного краєзнавчого музею. Фотографії наслідків опублікували на фейсбук-сторінці закладу. На щастя, виставкові зали не постраждали, але в будівлі знову повилітали вікна, попадали та побилися вітрини, обвалилася стеля. Попри це, музей працює і запрошує миколаївців завітати вже цими вихідними. Миколаївський студент за дві тисячі гривень надсилав росіянам інформацію про розташування підрозділів Зе Ес У. Про це повідомили у прес-службі Центрального районного суду. Хлопець збирав та надсилав інформацію із зазначенням локацій, де, на його думку, дислокуються підрозділи українських військових. Зокрема, йшлося про навчальні, медичні заклади та об'єкти інфраструктури. Наразі його взято під варту без можливості виходу під заставу. Що буде з українськими політичними партіями після війни? З таким питанням наші кореспонденти вийшли на вулиці міста. Які думки почули від миколаївців? Дивіться далі.
Після завершення війни і перемоги України, як стверджують соціологи, мапа політичних сил у державі та регіонах буде змінюватись. Чи виживуть нинішні українські політичні партії? Ми вирішили опитати людей прямо на вулицях Миколаєва.
Я думаю, что выживут, но не все. Не все выживут. Народ даст оценку, кто как, что сделал для удержания э, ситуации в стране.
Мені здається, що буде велика, е, велике переформування цих партій, тому що багато хто показав себе з іншої сторони, багато хто е, втратив довіру народу і, напевно, буде якесь велике переформування.
Нет, ни одна из них не выживет, потому что то, что происходит сейчас на данный момент, именно конкретно в стране, то, ну, это никаким образом не сказывается, то есть это, ну, это ненормально, извините за выражение. Вот, ну, допустим, ну, не знаю, может, какая-то из них выживет, которая там более приближенная к э, правительству, но нет.
Думаю, що ні. Е, Тому що вони не так сильно ну, підтримують український народ. Українці вибирають їх, але вони не роблять це для українців.
Ну, я вважаю, що не всі.
Тому що таке твориться, що іншого не може, ну, по-другому не може бути. Та, що от зараз буде, це однозначно, бо перемога буде за нами.
Гадаю, що так. Тому що, ну, сильно вони закорінилися. І буде дуже тяжко прибрати її, скажімо так. Після війни люди захочуть, як мені кажеться, перемен.
Я думаю, не виживуть. Особливо Тимошенко. Вона нічого не робить для того, щоб наші воїни, е, ну як, нормально жили.
На жаль, більшість так. Тому що е, систему, напевно, потрібно міняти вже зараз, а нікому.
Може, якась частина з них залишиться, а хтось ні.
Я думаю, що не всі виживуть, але я не можу аргументувати. Ну, я, мені так здається, це логічно.
Я лише маю надію, що всі наші підпольно проросійські партії зникнуть. Мені здається, що війна закінчиться, я маю надію, дуже скоро, тому що Зеленський, напевно, буде президентом, «Слуга народу», думаю, що буде. От така моя думка.
Чи виникнуть нові політсили, як ви гадаєте?
А, думаю, так. А, насамперед, це, напевно, маленька доля буде тих, хто повернеться з фронту та е, побачать все і скажуть, що ні, потрібно зміняти. Але е, я не думаю, що їх буде багато.
Так, обов'язково будуть. І хотілося б, щоб це були люди, які будуть відстоювати бажання населення.
Ну, я б хотіла, мабуть, бачити в партіях ті, що зараз там в окопах. Там серед військових зараз багато людей розумних, ну, не тільки, да, там з села якісь хлопці, трактористи, скажімо так, а й політичні діячі також. Тому що вважаю, що вони знають.
Нам потрібно молоді давати дорогу вперед і тільки вперед, змінювати систему. Тому що політична обстановка нестабільна в нашій країні, тому я думаю, що багато партій потрібно взагалі зменшити їх кількість.
Звісно, будуть, вони завжди заявляються. І тому хтось має прийти на заміну цих же, тих же О П З Ж. І це буде новий політичний курс, зовсім новий.
Я думаю, так. Щось буде.
Ну, в нас дуже молодь прогресивна, тому я думаю, що молодь захоче щось нове створювати.
Мені здається, так, тому що в будь-якому разі багато є нових волонтерів чи якихось ем, Громадських діячів, які вже завоювали довіру людей та балотують, ну, будуть балотуватися в певні категорії, там мери, президенти. Ну, взагалі, час покаже, як буде воно взагалі. Сподіваємось на найшвидшу перемогу. Слава Україні!
Отже, миколаївці по-різному бачать долю нинішніх політичних партій у повоєнний час. Проте всіх об'єднує спільне прагнення, аби будь-яка політсила працювала в інтересах України та народу. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Підтримати бойовий дух у непрості часи. До Миколаєва завітав військовий оркестр Національної гвардії України. Приїздили музиканти з Києва спеціально для того, аби зіграти для наших військових та їхніх родин. Як це було, бачили мої колеги.
Академічний ансамбль пісні і танцю «Гвардія» сьогодні зустрічали миколаївські нацгвардійці на сцені головного управління Де Ес Ен Ес у Миколаївській області. У залі зібралися військові та їхні рідні, аби послухати і побачити виступ військового оркестру. У програмі хіти, запальні танці, народні та авторські композиції, а ще позитивна енергетика та щире прагнення підтримати бойовий дух тих, хто щодня боронить нашу незалежність.
Це такий бойовий настрій підіймає, знаєте, цією війною. Просто ми забуваємо про нашу культуру, наше вміння відпочивати хоча б уже трошки. І такі концерти, вони стимулюють, і трохи ми відпочиваємо під час таких тяжких часів на нашій території, те, що переживає наша країна.
Зараз у різних куточках України, на півдні, сході та в центральній частині держави працює три групи академічного ансамблю Національної гвардії. У фронтових концертах участь беруть хор, вокалісти та навіть балет. Виступати доводиться у найрізноманітніших місцях – від залів до окопів та бункерів. Насолодитися музикою і танцем мають змогу не лише військовослужбовці, а й їхні родини.
Такі заходи підтримують моральний дух, я думаю, військовослужбовців, бачити свою родину, трошки відчувати життя справжнє, реальне. Дуже вдячна за цей захід, що можна провести час з чоловіком, який виконує свій громадянський <laughs> обов'язок. Все, атмосфера дуже гарна, все дуже, дуже цікаво.
Одразу після концерту у Миколаєві академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України вирушив далі, бо тур триває, адже моральна підтримка українських бійців нині є вкрай важливою. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на суботу, двадцять дев'яте квітня. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний сильний. Температура коливатиметься від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.